Всім привіт! Ну що ж, в цьому відео я вам покажу, як ми будемо тягнути пльонку на кабачок чорну від захисту бур'янів і щоб получати чистий кабачок уже при зборі, навіть якщо буде дощ, то він не буде ну, у нас грязний, так скажемо, від ґрунту. Тож тягнемо пльонку, будемо степлерити її. Зараз я вам покажу, в принципі, весь цей процес, як воно буде проходити. І на даний момент, які в нас є кабачки, також вам покажу зараз, який у нас вже кущ. Ну і показую вам самий, в принципі, процес роботи. А також уже потім в кінці відео покажу вам вже готовий результат, як воно буде виглядати. Так, наші кабачки вже є ось такими зараз. Як бачите, ми почали вже пленку тягнути. Таких у нас є 4 тунелі. Тягнемо пленочку. Тут у нас є два тунелі більші кабачки і два тунелі, що пізніше садили, там більш менші, і там буде легше тягнути пленку, тому що тут вже у нас кущ розрісся. Як бачимо, і вже трішечки не, ну, важкувато буде пленку степлерити, але, ну, в принципі, це все робиться, зробиться, буде все нормально. Дуже класний так варіант робити, тому що, ну, як я вже казав, чистий кабачок при зборі і чистий у нас тунель від бур'янів. Як бачите, у нас вже почав активно рости бур'ян. Ну, звісно, тут у нас тепло і він вже у нас росте. На даний момент маємо ось такі кабачки. Як бачите, тут у нас що були жовті листки, вони вже все відв'яли. Але в нас кущик робиться гарним. Тож надалі у нас планується вносити, будемо вносити по добривах ще трохи азоту. Небагато, лише трохи, щоб ще трішечки стимулювати більший кущ кабачка. Тому що якщо у нас буде більший кущ кабачка, то і урожайність буде краща. На даний момент у нас ось такі кущі. Боявся від землі, що вона дуже в грудці була. Але як бачите, ну, в принципі, нічого страшного. Все в нас нормально йде, слава Богу, потихеньку. Ну і вже тут другий тунель у нас ось такий. Теж гарний кущик. І зараз вам покажу трішечки менший кабачок, але ми його і десь на один тиждень пізніше садили. <clears throat> Таких маємо 4 тунеля. У нас бачите, що пізніше висаджений кабачок в другі два тунелі, то він виглядає ось так.
Але нічого страшного, він все росте. Тут уже земля трішечки краще обробилась. І тут буде легше натягувати пленку, тягнути пленку і степлерити, тому що, як бачите, менші кущі, тож не буде такого геморроя. Там під кожен кущ треба буде вже заводити в тих двох остальних теплицях. Тут буде легше. Тут ми поставили пленку, степлерили і все. Ну а тут у нас треба буде заводити під листки. Бачите, у нас вже листки великі, треба буде заводити під кожен кущ, скажімо так, треба буде ставити пленку. Ну, але нічого, це ми все зробимо. В принципі, краще попрацювати трохи так, аніж потім уже цілий сезон, коли буде збор кабачка, він буде заростати бур'яном. А так, все чисто, лише буде полив і також буде лише збор чистого кабачка, тому що на пленці він у нас буде чистим. Навіть вже коли будуть відкриті тунелі повністю, то є моменти такі, що задощить, і тоді вже ну, получається, що кабачок, якби не було пленки, то був би грязний, а так буде він повністю чистий. Так, ось так степлером. І маємо пленку ось таким. І так у нас виходить. Ще піде сюди пленка і буде готовий один тунель. Ось так це все у нас іде. Просто степлером. І маємо так під кущем, посередині і під другим кущем. І все. Ну і такий у нас результат получається. Получився, тобто. Зроблено у нас один тунель, другий вже почти що зробили, ще залишаються два. І так у нас воно проходить. Тут ми скріплюємо, як я вам вже показував, просто скобами, степлером. Пройшли, прощолкали. Ну, звісно, трошки важко, тому що досить великі кущики у нас вже наросли, тож трошки важкувато, але ну нічого. І такий у нас кінцевий результат получився. Як бачите, все добре. У нас вже є, пробиваються де-не-де маленькі кабачки. Покажу вам, наприклад, ось тут.
Тут уже на днях зацвіте. Тут. Коротше, потихесеньку, потихесеньку вже починає і кабачок рости. Так що дякую всім за увагу. Вже наступне відео, надіюся, що буде може вже із першими нормальними кабачками, з першим збором кабачків, так скажем. Тож дякую вам всім за увагу. Всім удачі, добра, всім пока.